Такий вигляд має тротуар біля перехрестя вулиць Михайлівська та Смоленчука в Кропивницькому об одинадцятій тридцять. Тут обвалилась стіна з будівлі заводу «Цукрогідромаш». Їй понад сто років.
Я выходила где-то час назад.
Я виходила годину тому, то була поліція і був цей обвал.
Через обвалену цеглу та штукатурку перекритий рух тротуаром.
Я тут кожного дня ходжу. <laughs> Я, звісно, в шоці. Тут була висіла стрічка, яка була м, наче обгороджуюча, але вона не була обгороджуюча, тому що вона була прикріплена до самої стіни, а повішені були, що обережно, падіння цегли, ну, капець. Я тут з дітками ходжу. Страшно проходити, обходити по прої- по проїжджій частині. А якщо ще мати двох дітей, як- яких я веду за руку, то мені треба півдороги займати. <laughs> Я сподіваюся, що це все приберуть і щось з цим зроблять.
На територію заводу знімальну групу Суспільного не пустили.
Ну а що вам скажуть? Сьогодні будуть прибирати.
Керівник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький каже, контролюють, щоб обвалену цеглу прибрали працівники заводу.
Ми узнали з самого ранку, у десять годин шістнадцять хвилин мені вже вислали фото що, щодо цього обвалу. Вони пообіцяли до сьогодні, до кінця дня. Якщо вони не приберуть до кінця дня, то вже там у шістнадцять тридцять буде інспектор і складе адмінпротокол. Штраф передбачає від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень на посадову особу. Тільки зроблять, зразу надішлють мені фото, що вони виконали ці роботи і огородили стрічкою. Це в нас така домовленість була.
П'ятій дня цегли на тротуарі не було. Місце обвалу огородили обмежувальною стрічкою. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.